Привіт, ми з України, з вами Олександр Вельможко, ми на каналі Odesa і Transport. І у нас з Рудим аналіз ситуації у Чорному морі та дій російського флоту. Залишайтеся з нами, підписуйтесь на наш канал, у нас далі буде дуже цікаво. Вже кілька днів поспіль ані Одесі, ані іншим містам України не загрожують російські обстріли з моря, але ситуація тут може змінюватися. Останній раз росіяни виводили в море каліброносці у кількості всього однієї одиниці аж 16 грудня, якраз в той день, коли вони завдали масштабного ракетного удару по Україні. Після цього, починаючи з 17 грудня, вже четвертий день поспіль, всі ударні кораблі Чорноморського флоту Росії стоять у своїх базах. Склад оперативного з'єднання росіян у Чорному морі коливається. Останніми днями там загалом є 8 одиниць, але 17 грудня було 9 кораблів та катерів, а сьогодні 20-го всього 6. У Азовському морі знаходиться постійно 2-3 кораблі та катери. На основі аналізу супутникових знімків російських баз у Севастополі та Новоросійську можна зробити цікаві висновки. По-перше, 16 грудня в море міг виходити, причому це було дуже ненадовго, один з фрегатів типу 11356. Скоріш за все, це росіяни відремонтували фрегат «Адмірал Ессен», і він на певний час може виходити в море. До Новоросійську перейшов як мінімум один з корветів проекту 21631. І це означає як мінімум тимчасовий відступ не менш ніж одного з п'яти надводних наявних ракетоносців у тилову базу. На зниження ударних можливостей російського флоту зараз дуже активно впливає погода. Зимові шторми роблять неможливим застосування всіх трьох наявних ракетних корветів типу 21631. І це означає, що росіяни можуть розраховувати для ударів лише на два з чотирьох підводних човнів проекту 636.3, ще два зазвичай є несправними, та лише на один з фрегатів типу 11356, тому що адмірал Макаров все ще пошкоджений, ремонтується після удару по Севастополю 29 жовтня. Окрім того, на російську активність на морі вже суттєво впливає і дефіцит ракет «Калібр». Надалі у діях російського флоту західні аналітики прогнозують кілька можливих сценаріїв. Перший з них застосовується і зараз. Флот Росії чинить тиск самим фактом свого існування, як потенційна і цілком реальна загроза. Другий сценарій – це поступовий відступ росіян з Севастополя під загрозою знищення російського флоту у базі атаками ракет та дронів, а також під час визволення Криму. Зазначається, що росіяни при цьому можуть задіяти флот для безпосередньої підтримки своїх військ у разі переходу ЗСУ у наступ на Крим, з дуже великим ризиком при цьому ураження українськими протикорабельними ракетами. Фактично це буде повторення ситуації 1941 року, коли радянські війська восени були вибиті з Криму та залишилися обороняти лише Севастополь при підтримці флоту.
Окрім того, розглядається і варіант російських атак з моря на судноплавство у порти Одеської області, як прямих з кораблів та авіації, дуже ризикованих для росіян через удари у відповідь, так і за допомогою різноманітних диверсійних засобів. Такий варіант у будь-якому разі є актом морського піратства з відповідними наслідками для тих, хто візьметься за це піратство, тобто росіян, тому що піратів завжди знищують. На цьому ми і завершуємо. З вами був Олександр Вельможко, з вами був Рудий. Допомогти нашому каналу можна трьома способами. Або безпосередньо перерахувати гроші на банківську картку, або за допомогою сервісу Patreon, або через спонсорство YouTube. Половину зібраних нами разом коштів ми відправляємо на потреби захисників України. До побачення! Слава Україні!